Так, всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Соня Руки Спиці, з вами Соня і подкаст Руки Спиці. Сьогодні у нас огляд такого светру від PetiteKnit, називається Zipper Sweater Light. В кінці додивляйтесь, і я вам розкажу, що я навіть зв'язала із залишків цього светру, а також буде бонус розіграш, але такий трошечки незвичайний і цікавий. Тож, поїхали! Почнемо з пряжі. Пряжа в мене така, Alize Wooltime, колір двісті сорок, метраж двісті метрів на сто грам, сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino Wool, двадцять п'ять відсотків поліакрил чи поліамід. Це взагалі підходящий склад для і вважається пряжею шкарпетковою, але я для іншого проєкту свого шукала таку більш зносостійку пряжу і товстеньку, тому що я планувала такий верхній одяг зв'язати легенький, і на цей светр я планувала взагалі іншу пряжу, я планувала бобінний меринос, але я вже його навіть заказала і чекала, доки мені передзвонять. І доки я цього чекала, в магазині був вихідний, я замовляла в іншому кольорі цей Alize Wooltime для іншого проєкту. Я подумала, що в принципі мені має і по товщині підійти. Я мала в'язати четвертими спицями, і там щільність підходила. І ще я подумала, що ці всі елементи, резиночки, оцей стоячий комір, він краще, напевно, буде триматися все ж таки на моточній пряжі, тому що бобіна в мене вона розпливається і так розпластується і нічого не тримає. Думаю, в принципі, це така тенденція е, універсальна, не тільки в мене, це вона себе так поводить. І я вирішила, що я можу з цієї супервош шкарпеткової пряжі зв'язати і цей светр. І так я вирішила добрати в одному місці пряжу в двох різних відтінках на одну і ту саму, на два різних проекти. Тож давайте підемо по плюсам і мінусам цього светру, пряжі і взагалі про мій досвід в'язання, чи він мені сподобався. Так, давайте підемо по плюсах. Значить, з плюсів це те, що вона гарно в'яжеться, вона достатньо така пружна, гарно ковзає по спицям, вона недорога, в неї велика палітра приємних натуральних відтінків. Я обрала такий іще бежевий, з бежевим проект буду показувати пізніше, бо я його ще не розпочала. І ще такий класний плюс – це те, що можна її прати в машинці. Я взагалі з цього светру познущалась капітально. Я його вкинула на делікатне прання.
І думаючи, що це щось середнє між швидким і вовною, але ні, це делікатне було, мені здається, ще більш агресивне, ніж швидке. Воно там щось його мутузило, цей светр, хвилин сорок п'ять, але він втримав свою форму, не розтягнувся, не сів. Але скоріше він розтягнувся буквально на один сантиметр, що я вважаю така погрішність несуттєва, і можу сказати, що він не розтягнувся і не сів взагалі. Він, от як ви зв'язали, так воно і буде. От, я його насправді прала до вшивання змійки, тому що думала, що насправді він може дуже сильно деформуватись, але він не дуже деформувався. А, та й на плюсах, напевно, що все, він дуже теплий, зараз я сижу, мені аж навіть жаркувато. Е, але з цими плюсами йдуть мінуси. Наприклад, е, я сказала, що з нею дуже приємно в'язати, але і класно вона рівно лягає, але коли я в'язала резиночку, резиночка в мене така один на один, і коли я її в'язала собі на комір, це така, типу, просто рамка светру. Коли я в'язала на комір, в'язала я звичайним бабусиним способом, і в мене виходила крива резинка, тож мені довелось перейти на цей класичний чи східний, коли виворітна петля типу бабусина, а лицьова ото така, типу, знаєте, ото, ну, коротше, ось так, особлива, особлива. І тоді в мене резинка вийшла реально симпатичніша. Я не знаю, як це працює. Деякі пряжі виглядають для мене в резинці однаково, що на бабусиних петлях, що на класичних, що там на східних однаково. А є пряжі, іначе руки в тебе одні й ті самі, але є пряжі, в яких реально ти змінюєш там класику, переходиш на класику з бабусиних, і резинка виходить рівніше. Я думаю, що це все залежить від пряжі, тобто тут все-таки я прив'язала і краще прив'язувати, напевно, класичними петлями, щоб вона краще лягала. Ну, це такий мінус, тому що бабусиними петлями всім набагато легше прив'язувати, як на мене. Мені, по крайній мірі. Далі це те, що вона із мінусів, це те, що вона трошки слизькувата. Я не могла зрозуміти, коли люди кажуть, що пряжа слизька. І я завжди любила більш металеві спиці, тому що вся пряжа, яку я в'язала, краще ковзає по металевих. Я чомусь не можу з тих бамбукових, дерев'яних. Як би вони не були заполіровані, от мені незручно, тому що все-таки пряжа по ним гірше ковзає. Я не могла придумати сценарію, при якому такі спиці могли би пригодитися, тому що я не розуміла, що таке слизька пряжа. З цією пряжею я зрозуміла, що таке слизька пряжа. Вона ковзає реально дуже сильно, я не знаю, це через обробку цю супервош, через акрил, через те, що вона шкарпеткова, чи через що, але вона реально слизькіша, ніж пряжі, з яких я в'язала до того, ніж прості мериноси. Вот. І я зрозуміла, що е, я би з радістю прив'язала цю пряжу на якихось дерев'яних спицях, але, на жаль, в мене не було відповідного розміру.
А, що ще? Із мінусів це те, що вона під час прання дуже сильно розповзається. Але я вже чула про таку її поведінку, можливо. Я чула, що в мокрому стані його так розносить, як гармонь. І потім, коли ти вже пішов пити від серця якісь таблетки, капати собі каплі, вона висихає, поступово зсихається в попередній розмір. От. Але реально це відчуття, коли в тебе, коли ти його тільки мочиш, в тебе відчуття, що та пряжа просто як цукрова вата розчиняється в воді. І це не досить неприємне відчуття. Але мене врятувало те, що я вже читала якісь огляди, дивилась відео на Ютубі з оглядами, і я вже була попереджена, що ця пряжа трошечки якби в мокрому вигляді може себе так поводити. Тому я вибрала цю пряжу, таку дістала її такою ковбаскою з пральної машини. І, в принципі, розклала і не парилась. Я знала, що вона скукожиться назад, сердечко в мене не цей. Нам і так тут є над чим переживати, живучи в Україні. Ем, я для, за такі речі зараз не дуже переживаю. Тобто мені якось казали, як ти можеш бути такою спокійною, коли там в тебе телек зламався новий, там наушники втратила. Я кажу, люди, які живуть в Україні, за таку фігню не переживають. Пішла, поремонтувала, пішла, купила нові, пішла, дістала із шахти ліфта навушники. В чому проблема? Немає проблеми. Не переживай. Все вирішиться. Вот. І ну, тут, в принципі, як неприємно було, але те, щоб я прям ахала і охала, від того, що пряжа розповзлась, такого не було. Що ще з мінусів? Скажу щодо опису. Чи сподобався мені, в принципі, опис? Значить, всі знають PetiteKnit як людину, чиї команда, це бренд, який робить дуже класні, детальні, е- лаконічні описи, однозначні, по яким легко і приємно в'язати. Але я е- втрапила в деякий казус з цим описом. Я купила англійську версію і коли в'язала, я допустила помилку. Е, вірніше, я вважала, що це я знайшла помилку в описі. Я думала, боже, ну дайте мені спокій. Я тестувальниця в житті, я не хочу зараз вам писати цю помилку вам на пошту, розказувати, що у вас в описі є помарка і що я вже в неї спіткнулась. І я вже майже написала їм в підтримку, що з такою портянкою калькуляцій, що дивіться, от у вас написано так і сяк. І воно не сходиться. І я вже пишу цю портянку, пишу, думаю, окей, вечір, десь одинадцята чи дванадцята вечора. Думаю, я людина така трошечки, знаєте, ну, можу перегибати, можу іноді згаряча щось рубати, знаючи себе, думаю, перечитаю опис. І я читаю.
А помилка була в тому, що е, в мене не сходились петлі після коротких рядів, в мене вийшло більше петель, ніж треба. І оцей росток сам вийшов не п'ять сантиметрів, а десь десять сантиметрів, тобто вдвічі більший. І я перечитую опис, і я розумію, що в неї там написано е, в'яжіть ряд один дев'ять таким чином, і розписано. Ряд один розписано, як в'язати, ряд два, ряд три, ряд чотири, ряд п'ять, та-та-та, ряд дев'ять. Далі я ж йду зверху вниз, я це все прив'язала, читаю далі. Написано: пров'яжіть ряд один дев'ять раз. Я така, ну хто я така? Написано прив'язати раз, значить я прив'язу, прив'яжу раз, ще один. Бо я ж вже йшла зверху, я раз прив'язала, потім під цим написано пров'яжіть це раз, я його ще раз прив'язую. І далі написано, а ряди вісім дев'ять пров'яжіть в цілому три рази. Ну я їх іще три рази прив'язую. Але проблема була в тому, що пров'яжіть раз, це було не в плані пров'яжіть іще раз, а пров'яжіть всього один раз. І ця фраза, ну, як на мене, вона не являється прям такою помилкою в описі, але являється надлишковою. Якщо ти йдеш зверху вниз, ти і так пров'язуєш це раз. Нащо ще писати пров'яжіть це раз? І я пров'язала всього два через це, через оцю надлишкову фразу. Можна було просто написати, ото розписані дев'ять рядів, можна було їх залишити і далі написати, а ряди вісім дев'ять пров'яжіть іще два рази. Тобто це було б правильно. Але я вже не стала їм писати, там вночі попустилася, розпустила все. Але було дуже неприємно, і я думаю, це вже якась профдеформація, прикопування, чи дійсно помарка, але якби я писала свій опис, я б цю фразочку викинула. Але справедливості заради треба сказати, що в PetiteKnit я зустрічаю найменше таких от неоднозначностей, надлишковостей. Є дописи, де ти взагалі такий, типу, що мав на увазі автор. Там, якщо перечитати, в принципі, можна зрозуміти, що така контроверсійна строчка, і, в принципі, можна це пробачити автору. Але я, да, я об, опростоволосилась, я помилилась, я була зла в моменті. Ніхто не любить в'язати короткі ряди, я не люблю в'язати короткі ряди. І я була зла, що мені це все треба розпускати, а розпустила я все прямо під горловину, всі ці десять сантиметрів, тому що мені лінь було це сидіти, виколупувати, вираховувати, де ж там та лінія, по якій можна знову продовжити, до якої мені треба розпустити. От, так що, да, є ложка дьогтю для мене і в описах PetiteKnit. Можливо, я дуже прискіплива, але, ну, із пісні слів не викинеш.
Так, ну це, в принципі, все для, з плюсів і мінусів для цієї пряжі. Чи можу я її рекомендувати, чи буду я ще щось з нею в'язати? Ну, напевно, що я не схильна щось пробувати по декілька разів, якщо є такий прям величезний вибір, із чого ти можеш ще зв'язати. Але, в принципі, пряжа достойна. От якщо, наприклад, навіть в'язати на продаж, на подарунок, ти ніколи не будеш переживати, що там твій клієнт чи людина, якій ти це подаруєш, в чомусь його неправильно випере. Йому нічого не буде, абсолютно. Хоч би ти його там не кинув з тряпками, якимись простирадлами і рушниками, йому нічого не станеться. Ну, я так думаю. Можливо, трошечки людина здивується, коли він буде в мокрому вигляді такий трошечки розковбашений, але, в принципі, потім, коли воно підсихає, все стається нормально. Стягується нормально. От, та й, в принципі, по цьому светру все. Це, ще раз повторюсь, не просто зіпер-светр, а зіпер-светр саме light. Я не знаю, в чому їх різниця. Походу, зіпер-светр просто в'яжеться з якоїсь товщої пряжі, а light з меншої. Тому що тут були спиці номер чотири і пряжа двісті грам на сто метрів у мене. А в зіпері, по-моєму, там трошечки потовще, наскільки я пам'ятаю, і в цьому різниця. Зовні вони виглядають однаково, але хіба що, наскільки я пам'ятаю, в просто зіпер-светері тут є петлі перекручені, резинка така з перекручених лицьових, а тут просто, типу, тут не було ніякого цього. Я ще забула вам сказати е, про вшивання зіпера. Я наслухалась, багато хто із е, українських в'язальниць в'язав цей светр. Я наслухалась, що ти, ти вмреш, ти просто, ти будеш погибати, коли ти будеш вшивати цей зіпер. Це як зв'язати три таких светри. Це дуже важко, це дуже складно. Але мені, признаюсь чесно, було складніше саме купити цей зіпер, саме знайти, де його взяти, який підходить, де його взяти. Я зрозуміла, що я, я по-любому куплю якусь фігню. Це мені пощастило, що тут він виглядає плюс-мінус нормально. Це реально, я щасливчик, зараз розкажу все по порядку. Я спочатку пішла в свій магазин під домом, але там все, на все, що я могла розраховувати, це зіпер на відмот і якісь такі китайські маленькі смішні бігунки круглі, з яких облупиться потім краска. І я їх не купила. Я замовила в інтернеті, в швейному магазині, де я собі купила, купувала фурнітуру, яка мені там була потрібна. Резинки, якісь там маленька резинка, велика, нитки я там купувала швейне. Я думаю, о, треба додати туди і зіпери. Я покидала в корзину зіпери, подумала, що ну, якийсь із цих мені підійде. Воно поприходило, воно якесь таке стрьомне, розмір величезний, а я не знаю, які там у них стандарти. Розмір там Т п'ять, стандарт Т три. Я така, ну, Тик-тик-тик, навмання щось покидала в корзину. І приїхало мені щось взагалі не підходяще. Я потім думаю, боже, в якому ще інтернет-магазині в магазині замовляла цей зіпер інший. І реально з другої спроби мені там пощастило оцей замовити. Він мені підійшов, сподобався і по кольору, який, ну, ви знаєте, як в інтернеті передається, і по розміру. І я реально щасливчик, тому що навіть коли я цю замовляла, там були проблеми, мені передзвонювали, казали, ой, там такого немає, сякого немає, ми вам можемо запропонувати обмін, якусь таку альтернативну. Я думала, що я, я вже прокляла цей зіпер, думала, що я ніколи не вшию цю змійку. Я взагалі спочатку думала вшивати її до кінця. Я хотіла зробити, щоб він розстібався, як такий елемент одягу, як це називається, не олімпійка, ну, коротше, щоб повністю. Але потім, коли я зрозуміла, що це мені поворотними рядами треба його до кінця зв'язати, то це too much, не хочу. І те, що тут є така підкладочка, тобі не просто треба в'язати якби дві половинки поворотними рядами, тут ще є така планочка із п'яти петельок, така коротка сосиска, і тобі її треба оце вив'язувати до кінця і там знизу якось непонятно з'єднувати. Я подумала, ні, я на це не погоджуюсь. Тут ще, до речі, був момент з цією планкою. В мене щільність на цій планочці малюсінькій була не така, як на основному полотні. І в мене, коли я прив'язала кількість петель, які було сказано в описі, ця планка не доставала до вирізу, який був з передньої частини. Тому мені там на око, я вже не по рядам, а на око дов'язувала так, щоб вона була правильного розміру. Я вам більше скажу, у мене зліва оця планочка маленька була більша, ніж справа, і я вже їх якось так дивно на око дов'язувала в різну кількість рядів, але ну, потім якось пришила і, в принципі, нормально. Там пришивати це треба все діло було ниткою сілк мохеру. Ну, сілк мохеру в мене не виявилось, тому що я, ну, я взагалі не люблю мохер, бо він мені колить. І я пришивала це все діло, просто взяла, розщепила оцю нитку на дві. Тут чотири скручених нитки, тож я взяла половину і в дві нитки пришила просто зі, е, оцей карманчик для зіпера. Ну, а зіпер сам вже звичайними, звичайною ниткою, звичайною голкою. От. І, в принципі, все тримає, все нормально, але таку авантюру з вшиванням блискавки, ну, напевно, я не хочу повторяти, бо це реально муторно, це довго, це... Е, зшила я її з першого разу, але реально це дуже неприємно, коли тобі спочатку цей карманчик треба пришити, потім ти е, підкріпиш блискавку саму до переднього, переднього шару светру цими булавками, потім з цієї сторони булавками треба все закріпити, і ти в'яжеш ці булавки, тобі втикаються в подушечки пальців, воно все пече, воно все болить. Е, слава Богу, що хоч без ранок, але ну, неприємно насправді. Е, то я ті булавки вже витягую, воно все розлазиться, але ну, пришила з першого разу, можливо, не супер ідеально, але, типу, перев'язувати, пере... перешивати я вже точно не буду. Так, і, в принципі, по светру все. Ну, в цілому я задоволена, але надалі я буду в'язати, якщо мені треба буде такий закривний виріб, я буду в'язати, напевне, з гудзиками, тому що, ну, з зіпером складніше. Або буду в'язати з зіпером, але, але без оцього карманчика. Ну, без карманчика воно і не так гарно буде, тому що буде видно внутрішня сторона блискавки. Але, ну, це якщо ви прям хочете заморочитись, то можна і з карманчиком. О, бачите, казала, що все ідеально пришила, насправді ось у мене вже катушек закатався в цю блискавку і витягнувся. Отак. Що я зв'язала із залишків? Я довго відкладала ту думку, що є така опція, як в'язання носків у в'язальному світі. Але недавно в мене притерся, в мене протерлася моя улюблена пара в'язаних носків. І я подумала, ну це знак. Потім з цього светру в мене залишилась пряжа, я подумала, ну це другий знак. І я там щось потикалась, помикалась вчора і позавчора і зв'язала із залишків ось такі носки. Шкарпетки, вибачте. Це, я так розумію, п'ятка, е, п'ятка підкова або бабусина. Я взагалі не шарю, які там вони є, але я там подивилась на цю пряжу в інтернеті, скільки чого там набирати петель, подивилась на свої носки, які тоді були на мені, подивилась, в принципі, що е, хочу такий узор. Це узор не по майстер-класу, це я такий, ну, пару картинок в інтернеті, потім глянула так донизу на свої носки. У мене носки були зв'язані фабрично таким методом, таким узором. Потім я подивилась там, як в'язати ту п'ятку, як носок. Е, от. І це не якийсь специфічний майстер-клас, це збірна солянка, але от у мене такі перші вийшли мої уроці. Вони такі смішні і такі трошки, знаєте, перетиснуті тут. Але ну, на нозі дуже зручно, дуже гарно і мені в комплект до, до зіперу. Я можу вам даже приміряти, показати, як це виглядає на нозі, на ті носки, в яких я вже сижу. Зараз вам приміряю. Ви не просили, я вам приміряю. Ви не хотіли, я вам покажу.
Ось так це виглядає. Давайте ще один вам поміряю. Вони такі, як невеличкі валянки. Досить такі, знаєте, ну, домашні, я так думаю. Тому що от, не в кожен, не в кожну, не в кожну взуття, одиницю взуття вони влізуть, тому я б назвала їх домашніми. Можна їх отак підскласти. От, та й таке. Дуже теплі, дуже прикольні, але знову ж таки трошки слизькуваті, як на мене. Я трохи спробувала походити, то я так проїхала скоріше по ламінату, а не пройшлась. От, в принципі, це все. Мені сподобалось, в'язала я на спицях три міліметри на... Наскільки я петель їх в'язала? Зараз я вам скажу, наскільки петель. На сорок вісім петель. Розмір в мене тридцять сім тридцять вісім. От. І, в принципі, це все на сьогодні з цієї пряжі. Це, напевне, буде мій останній светр, такий вовняний на цей сезон. Далі підуть вже якісь вироби, мабуть, до, аж до наступної осені, до наступної зими. Це будуть, мабуть, більш такі футболки вже, шорти, якісь, може, штанці, кардиган, жакет. Тож цей светр закриває поточний зимовий сезон, я так думаю, якщо нічого цікавенького мені не стрільне в голову зв'язати. Але я думаю, ні. Так, і останнє, що я хотіла вам сказати, це е, проект. Хотіла вам, вас познайомити з проектом «Тепло в квадраті». Це, це проект е, декількох українських в'язоблогинь, блогерів, які в'яжуть. Е, ми зв'язали по декілька квадратиків е, гачком, спицями з різних пряж, різна задумка, різна фактура, різна текстура, там політ фантазії. Все є і все дуже красиве. З цих квадратиків одна з нас збере один єдиний плед, і який буде розіграний на благодійність, передані кошти будуть на потреби армії. Там про ціну вхідного квиточка для розіграшу інфа буде пізніше. Можете бачити там на якомусь каналі вашого улюбленого в'язального блогера, або там в мене, або ну, десь, десь там воно буде. Десь покажу. Ну, в себе хочете, підписуйтесь на мій інстаграм, я там, може, продублюю, коли це буде. А, але десь в березні це все буде. І тримайте в голові, майте на увазі, там, скоріш за все, вхідний білет буде чи сто, чи двісті гривень, десь так, і за який ви отримаєте шанс виграти цей плед. Я свої чотири квадрати не спицями в'язала, а гачком. Я взагалі згадала, як той гачок тримається в руках. От. І Зв'язала для вас чотири квадрати, може десь ставлю на підзйомці, як мої виглядають. Я їх вже відправила нашій мастер-нітер, <laughs> основній в'язальниці, яка це все буде зшивати в один плед. Власне, це була її ідея така, яку ми підтримали. От, тому майте на увазі, слідкуйте за новинами. Тож на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, за те, що коментуєте, підписуйтесь в інстаграм. Я там частіше викладаю свої якісь потуги в'язальні. Щастя, здоров'я вам, тихого дня, па-па!